Ніколи не думав, що війна забере стільки років нашого життя. Увесь цей час, який просто минає, стає чимось немислимим і жахливо великим.
Тут у тебе був лише один робочий день за три тижні. Твоїм дітям треба їсти.
Як довго тебе не буде?
Півтора року.
Це життя. Він кухар, а не моряк. Ти повернеш його, так?
З ним нічого не станеться.
Тепер це офіційно. Ми на війні. Всі норвезькі торгові судна мають сприяти союзникам.
Нас там заб'ють.
Він же скоро повернеться.
У морі люди! Гей, стоп!
Якщо ми пливемо, то робимо це для тих, хто вдома.
Я міг би втекти від цього страху, але не зміг би пережити те, що залишив це комусь іншому. Хоча, мабуть, все ж таки мав.